Випускник Гарварду, зниклий безвісти актор та волонтер. Всіх цих людей об'єднує футбольний клуб Дніпро. Яким чином? Вони в ньому грали проти Севільї у фіналі Ліги Європи 2015 року. Це канал ФУТГРАМ, перед вами Костя Фолстен, і саме я розповім про те, що сталося з гравцями тієї крутої команди, якої, на жаль, вже не існує. Погнали! У заявці на сезон було багато гравців, тому я вирішив розповісти саме про тих, хто виходив на поле у фіналі проти Севільї та зазнав болючої поразки 2-3. І розпочну, мабуть, з голкіпера Дениса Бойка. Він дуже швидко став номером один у команді, змусивши крутезного воротаря Яна Лаштувку на деякий час забути про статус основного. У 2014 році українець підписав з Дніпром повноцінний контракт. І якщо згадувати той феноменальний для Дніпра сезон, то можна впевнено казати, що Бойко один з творців того сенсаційного проходу до фіналу. Та й у самому фіналі голкіпер показував себе непогано, хоча й пропустив три м'ячі. Цікаво, що після того сезону до Бойка причепилося прізвисько Кінг-Конг. Не знаю, мабуть, за його довжелезні руки та гарну реакцію. Після Дніпра у кар'єрі гравця були Бешикташ та Малага. У 18-му році Денис повернувся до рідного Динамо. А у 23-му, як вільний агент, перейшов до Полісся, з яким підписав контракт до літа 24-го. У сезоні 14-15 Дніпро був просто неймовірним, і багато хто тоді вважав, що команда Мирона Маркевича просто щастить. Але ми ж всі знаємо, що щастить тому, хто щось робить. Це, до речі, і вас стосується. Підпишіться на канал ФУТГРАМ та натисніть на вподобайку, і буде вам щастя. От побачите. Далі розкажу вам про центрального захисника Дугласа Сілву. Бразилець опинився у Дніпрі у 13-му році та був одним із найталановитіших на своїй позиції в УПЛ. Хоча у фіналі, як бачите, оборона з ним пропустила три м'ячі. Але ж, звичайно, всіх собак на нього вішати не треба, бо програє вся команда, і вся команда винна у пропущених голах. У 16-му році Сілва розірвав контракт з Дніпром. Керівництво не виплачувало зарплатню футболістам, а Сілва такого терпіти не збирався та швиденько зібрав речі і поїхав грати на батьківщину до Сан-Паулу. Сезон 2021 провів у складі Дніпра 1. Потім був турецький Гіресунспор та бразильський Інтернаціональ Лімейра, що грав у серії Д, четвертому рівні бразильського футболу. Наразі Дуглас Сілва виступає за також бразильський Аваї. Іншим центральним захисником Дніпра у тому матчі був Євген Чеберячко. За український клуб він грав 8 років і переважну частину цього періоду був основним футболістом. У клубі Євген пробув впритул до його розвалу. З появи Дніпра 1 майже одразу став футболістом цього клубу у 17-му. Встиг зіграти два матчі за нову команду, після чого завершив кар'єру. Ще бувши гравцем, Чеберячко був досить непублічною особою, тому це не дивно, що про нього наразі немає жодних новин. Людина наче зникла. Євген, якщо бачиш це відео, напиши коментар, що з тобою все гаразд, та передай привіт фанам Дніпра, вони за тебе хвилюються.
Переходимо з вами на фланги. Ліворуч від Чебрячка грав Лео Матос. Швидконогий бразилець дуже добре зарекомендував себе у Чорноморці. Потім зацікавив Дніпро, до якого перейшов у 14-му. У 16-му залишив клуб та поїхав до грецького ПАОКу. З 20-го виступав за клуб Васку да Гама, а у січні 23-го завершив кар'єру гравця. Наразі Матос входить до тренерського штабу клубу Васку да Гама, виховує двох синів та донечку. Також він є спортивним менеджером двох академій футболу в Бразилії. А нещодавно закінчив Гарвардську бізнес-школу. Праворуч у захисті в тому матчі грав Артем Федецький. Він частенько активно підключався до атак команди, що приносив свої плоди. У тому розіграші Ліги Європи Артем забив у ворота Сент-Етьєну та Олімпіакосу. У фіналі результативними діями не відзначився, але саме він розігнав атаку, після якої дніпряни відкрили рахунок. З Дніпра пішов улітку 16-го року, грав за німецький Дармштадт, а також повертався до Карпат. Кар'єру Федецький завершив у 19-му році. Одразу після цього балотувався у народні депутати від партії «Слуга народу». Працював футбольним експертом на ТБ, а після початку повномасштабного вторгнення записався до тероборони. Активно волонтерить та бере участь у благодійних матчах. Наприкінці 23-го Федецький вдруге став батьком, а ще в тому році він знявся в історичному фільмі «Довбуш» Олеся Саніна. Впізнали, хто поруч з ним на фотці? Пишіть ваші версії у коментарях. В центрі поля Дніпра проти Севільї як опорник грав Валерій Федорчук. Після Дніпра він потрапив до київського «Динамо». Потім були Верес, Рига та Маріуполь. З 20-го виступав за «Рух», а в березні 23-го завершив кар'єру футболіста. Наразі Федорчук – спортивний директор клубної дитячої юнацької спортивної школи ФК «Рух». У тому матчі Федорчука на 68-й хвилині замінив Роман Безус. Після Дніпра він у 16-му році поїхав до Бельгії, де виступав за Сент-Трюйден та Гент. А з літа 22-го захищає кольори кіпрської Омонії. У сезоні 23-24 Безус так розійшовся, що став основною силою команди, забивши за 35 матчів 13 голів, а ще зробив 9 асистів. Гадаю, що в такій формі Роман не завадив би ані «Динамо», ані «Шахтарю». Рухаємося далі. У стартовому складі Дніпра разом із Федорчуком у опорній зоні вийшов грузин Джаба Канкава. Одразу згадується той моторошний епізод з Олегом Гусєвим, коли Канкава врятував динамівця від смерті просто на футбольному полі. За цей вчинок грузин заслуговує великої поваги, але давайте зараз поговоримо саме про його кар'єру. Після сезону 14-15 Джаба перейшов до Реймсу. Звідти казахський Тобол, потім був французький Валансьєн. А у 21-му приєднався до братиславського Словану. Його контракт командою діє до літа 24-го. Футболісту вже 38. Тому пророкую, що зовсім скоро він завершить футбольну кар'єру. У матчі проти Севільї Канкаву на 85-й хвилині замінив Євген Шахов. У 16-му півзахисник перебрався до грецького ПАОКу, з яким виграв чемпіонат країни та тричі Кубок Греції. Сезон 19-20 Шахов провів у серії А, захищаючи кольори Лечче. Не зумівши закріпитися в італійському клубі, Шахов повернувся у Грецію, але цього разу в АЕК.
У 22-му повернувся на батьківщину до Луганської Зорі. Але вже через рік, як вільний агент, приєднався до Тоболу з Казахстану, де грає і зараз. Переходимо на правий фланг півзахисту, де був бразилець Матеус. За 5 років у дніпровській команді він став ключовим гравцем, за що регулярно відплачував результативними діями. Наприклад, у матчі з Севільєю він записав на свій рахунок асист. Після Дніпра поїхав грати у Китай, де змінив декілька клубів, і в січні 23-го повернувся на батьківщину. Наразі 41-річний футболіст є гравцем Ітабаяни, а у вільний час полюбляє ганяти на позашляховиках бразильських джунглів. На іншому фланзі атаки був Євген Коноплянка, напевно, найталановитіший та найлінивіший футболіст того Дніпра. На мій погляд, він міг вирости у топ-гравця світового масштабу, але небажання розвиватися погубило кар'єру футболіста. У фіналі Ліги Європи він не відзначився, однак у самому розіграші турніру забив один гол та відзначився 4 асистами. Такою ефективністю він зацікавив іспанську Севілью, яка приманила його влітку 15-го. Потім був Шальке, Шахтар та польська Краковія. Всюди Євгенові щось не подобалося і через це не зросталося. Останнім клубом Коноплянки був румунський ЧФР Клуж. У березні 24-го він завершив кар'єру гравця. Потім з'явилася інформація, що спільно з екс-форвардом Дніпра та збірною України Романом Зозулею він збирається створити агентську компанію та займатися працевлаштуванням українських футболістів у Європі. Все це, звичайно, круто, але як допомагати нашому Європі без знання мови? Питання з зірочкою. Нагадаю, що саме через цю причину Євген не заграв у Севільї та у Шальке, бо банально лінився вивчати іспанську та німецьку. Під нападником у матчі проти Севільї грав Руслан Ротань. І саме він став автором одного з голів у фіналі. Тоді наш півзахисник класно поклав м'яча зі штрафного. Після Дніпра Ротань пограв у Славі та київському Динамо. Завершив кар'єру гравця у 18-му році. Потім став працювати асистентом головного тренера Донецького Олімпіка. Згодом очолив збірну України Ю-21, а наразі є керманичем Олександрії та Олімпійської збірної України з футболу. На вістрі атаки проти Севільї вийшов Нікола Калініч. Дуже небезпечний хорватський нападник довів свою спроможність забити м'ячем на 7-й хвилині зустрічі. Перед сезоном 15-16 Нікола перейшов до Фіорентини. Потім був Мілан, мадридський Атлетіко, Рома та Верона. Наразі захищає кольори хорватського Хайдука. Цікаво, що в січні він підписав з клубом контракт до кінця сезону із зарплатнею всього в 1 євро. Калініч заявив, що хоче просто по-людськи допомогти Хайдуку виграти перше за 19 років чемпіонство. У матчі проти Севільї Калініча на 78-й хвилині замінив Євген Селезньов. У сезоні 14-15 Маркевич використовував Євгена як джокера. І у цьому була своя логіка, бо міцний Селезньов досить добре нав'язував силову боротьбу у штрафному майданчику, тому стомленим суперникам було важко його зупинити.
Після Дніпра нападник вирішив спробувати себе у болотному зомбі-чемпіонаті і перейшов до Кубані. Але надовго там не затримався. Потім було повернення в Шахтар, вояж до Туреччини та Іспанії. Повернення до України у Колос та Минай. Кар'єру гравця Селезньов завершив у березні 23-го. Наразі працює в Дніпрі 1. Ким саме, не зрозуміло. Все традиційно для УПЛ. Як каже сам Селезньов, я маю широку сферу діяльності в команді, починаючи зі скаутингу, закінчуючи іншими моментами. Ну, ви зрозуміли, на всі справи майстер. А щодо Мирона Маркевича, то він після Дніпра тренував Рух, а зараз є керманичем Карпат. Пишіть у коментарях свого улюбленого футболіста того складу Дніпра і про що ще б хотіли, щоб я зняв відео. А я з вами прощаюся, побачимося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!